Експерти по культах. Як антикультова мережа прикриває свої злочини. Це не просто історія про один злочин чи окрему людину. Це про систему, яка захищає своїх борців із сектами та одночасно знищує свободи, права і репутації. Нещодавно вийшов новий документальний фільм про чеха Якуба Яхла, людину, яка роками виступала експертом з сект. Його підозрюють у сексуальному насильстві над дітьми в Танзанії, отруєнні наркотичними речовинами та психологічному знущанні. Однак на сьогодні не менш страшніше те, яка реакція тих, хто намагається відбілити Яхла. Однією з головних захисниць стала українка Ірина Кременовська. Її неодноразово пов'язували з російською антикультовою мережею «РАЦИРС», структурою, яку західні аналітики називають інструментом ФСБ. А на міжнародному форумі у США її офіційно назвали агенткою з цієї організації. У відео «Кременовська і Святогор. Агент ФСБ» на каналі «Голос Свободи» є додаткові факти. Головне питання: чому вона публічно захищає підозрюваного педофіла? Відповідь у мережі. Яхл і Кременовська – частина однієї глобальної антикультової структури. Їхня мета проста – контроль через страх. Під соусом боротьби з сектами вони просувають створення експертних рад, органів з необмеженим впливом, які можуть навішувати ярлики без суду і доказів. За російським шаблоном ці експерти вирішують, кого оголосити сектантами, а кого нормальними. Рішення приймаються не на основі фактів, а на основі думки експерта, тобто самих себе. Схема замкнена. Вигадують загрозу, підтверджують її експертизою, отримують важелі впливу на суди, політиків і суспільство. Саме так у Росії з'явився закон про тоталітарні секти, після чого рівень свобод впав до 12 зі 100. Подібний закон намагалися протягнути і в Україні, за участі все тієї ж Кременовської. Куратор Кременовської Олександр Дворкін якось сказав фразу, яка пояснює всю систему. Експерт не той, хто знає, а той, кого питають. Тобто імідж важливіший за компетентність. Потрапивши у суди та органи влади, вони можуть впливати на закони, маніпулювати рішеннями суддів, формувати політику через страх та ярлики. Насправді їхня діяльність веде до обмеження прав людини, цензури, політичних маніпуляцій, страху та недовіри у суспільстві. Фактично ті, хто бореться із сектами, самі створюють культ контролю. Але повернемось до Яхла. Чому Кременовська захищає людину, яку звинувачують у насильстві над дітьми? Все просто, бо він свій. Яхл так само атакує рух «АЛЛАТРА» і за будь-яких звинувачень заявляє: «Це секта мене переслідує». Це шаблон. І мережа миттєво стає на його захист. Прага, Київ, Москва – одна лінія. Їхня сила тримається на тому, що люди бояться говорити. Але коли правда озвучена, схема дає тріщину. Ми повинні називати речі своїми іменами. Тиша у таких випадках – це співучасть.